Авантюристе, прошу, допоможи. У мене мало часу.
Звісно, що таке?
Орки Шмаргонрога напали на темнолісся. За лічені хвилини вони прорвуть північну браму. Ти допоможеш?
Звісно, що я можу зробити?
Наскільки я бачу, у нас є чотири варіанти. Варіант один. Ми можемо побігти прямо до брами на допомогу. Варіант два. Ми можемо залучити на допомогу всіх, хто спроможний. Варіант три. Ми можемо пробратися в тил ворога, щоб відволікти атаку. І варіант чотири. Ми можемо підняти власний бойовий дух, якщо поцілуємось.
О, а цей варіант трохи дивний.
Е, варіант три. Так, так, хороший вибір. Якщо підкрадемося, то зможемо переломити хід битви.
Чудово, ходімо!
Перш ніж ми підемо, треба вирішити, як ми будемо боротися з ворогом. Варіант один. Ми можемо вийти через західну браму і прокрастися за нею. Варіант два. Ми можемо вкрасти обладунки орків і прокрастися між ними.
Добре.
Варіант три. Ми можемо замаскуватися під коханців і відволікти орків нашими поцілунками. Варіант чотири. Забудьмо про все. Нумо цілуватися прямо тут і зараз.
Боже, ці варіанти діалогів такі чудернацькі.
Ем, варіант один, напевно. О, цікавий вибір. Ти впевнений?
А, так, безперечно.
Гаразд, ну перед тим як підемо, у нас є час, щоб я змайстрував тобі одну річ зі шкіри.
Гаразд.
Варіант один. Я можу зробити тобі шкіряні браслети. Варіант два. Пухнасті наручники і можу додати трохи пестощів.
Якого?
Варіант три. Я можу зробити тобі шкіряну сорочечку на весь зріст, щоб ми могли кохатися всю ніч. Розумієш, про що я? Або варіант чотири. Забудьмо про апгрейд. Нумо просто кохатися.
Що це в біса за варіанти діалогу? Хто їх писав? Варіант один, очевидно, браслети.
Оу. Впевнений?
Так, безперечно.
Гаразд, так, добре. Готово.
Дякую.
Гаразд, ну. Тоді, мабуть, ходімо.
Так.
О, взагалі-то, поки ми не пішли, нам треба ще дещо зробити. Нам треба з'ясувати, чим ми будемо вечеряти після війни.
Чому це зараз важливо взагалі?
Варіант один. Можемо влаштувати повноцінний банкет, а потім цілуватися пристрасно.
Ну, звісно.
Варіант два. Можемо годувати один одного фруктами в шоколаді і подивимось, куди це приведе. Або варіант три. Можемо випити пива чи сидру і просто трохи подуріти. І такі: о, ой-ой, як це тут опинилося, розумієш? Або варіант чотири. Нащо наїдатися до пуза, правда ж? Нумо просто лизатися, нумо кохатися як.
Боже мій, це найдивніший діалог за всю історію гри. Я не буду вибирати жодного варіанту.
Впевнений?
Що? Ні. Я нічого не вибиратиму.
Твоє еротичне мовчання все сказало. Нумо кохатися.
Альт F чотири!
Серйозно? І так щоразу. Що не так з цими фригідними авантюристами? Авантюристе, мені потрібна допомога. Авантюристе, наскільки я бачу, у тебе є три варіанти. Можеш підписатися, можеш подивитися інші відео, або можеш облизати мене прямо тут і зараз.